Ну, це, да, це наступний етап. А до цього, звісно, переконання або тиску, тут як завгодно, тиску, шантажу, чи вмовляннями, чи з погрозами. Тут різні опції можуть бути.
А Віткофф, пане Владиславе, перепрошую, Віткофф їхав із цим багажем якихось інструментів шантажу, тиску, чи що змінилося?
Якщо ми говоримо позицію. Я думаю, що Віткофф насправді не їхав, мабуть, з повним списком, да, цих інструментів. Я думаю, що він їхав з попередженням від Трампа, що це, як то кажуть, останнє китайське попередження. І що, в принципі, тягнути далі нема куди. Тобто, або ви робите певні кроки, да, як то кажуть, ну, там, як у дипломатії називають, сигнали, да, щоб все ж таки рухатись далі, або буде санкції, буде гірше, і тоді це вже буде точка неповернення і так далі. Росіяни, в принципі, почули цей сигнал і, знову ж таки, по тим заявам з боку Путіна там і його посіпак ми, в принципі, бачимо, що, ну, вони цей сигнал почули, дещо стримано відреагували, але відреагували. Тому, в принципі, я ж саме тому і кажу, що фактично я вважаю, що ультиматум Трампа спрацював. Тобто, принаймні, Трамп може собі це так записати.